Слід уважно прочитати те, що було заявлено. Йдеться про поступове скорочення військової допомоги Сполучених Штатів для України з перенесенням акценту на власне військове виробництво, коли Україна буде сама виробляти зброю і боєприпаси, зокрема для західної техніки. Домовленості про це були, зокрема, минулого року, наприкінці минулого року. Я нагадаю, що в США проходив форум оборонних технологій, була українська делегація на чолі з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком, міністром оборони, головою Верховної Ради, ну, велика урядова делегація України. І там якраз от саме про це йшла мова, про те, щоб поступово переносити виробництво зброї і боєприпасів для України на територію України. Можливо, як варіант, якісь виробництва будуть, ну, під час війни на території сусідніх країн, але це буде спільне виробництво України і наших західних партнерів. Це стратегія. Стратегія правильна. Ми не можемо залежати від коливань політичної кон'юнктури, зокрема в США, і нам треба нарощувати власне військове виробництво. Тому сама стратегічна лінія абсолютно правильна і вона відповідає інтересам України. Це перша обставина, яку треба брати до уваги. Друга, це буде відбуватися поступово, покроково. Не буде одномоментного скорочення, різкого скорочення західної допомоги. В цій заяві, яку ви процитували, там, зокрема, йдеться про те, що на даний момент, на найближчу перспективу, зберігається потреба відновлення фінансування для України. От той самий пакет фінансової допомоги, військової допомоги для України в 61 мільярд доларів, які мають проголосувати в Конгресі США. Тому ця заява не стосується скорочення допомоги на поточний період, ну, фактично на 2024 рік. Йдеться про стратегію, довготривалу стратегію, багаторічну стратегію. І, в принципі, ну, це об'єктивна ситуація. Треба всім розуміти, і в Україні це чудово розуміють, у всякому разі, і політики, і експерти. Це актуальна проблема. Ну, я б скажу так, є для стратегії розвитку власного оборонного виробництва потрібні три речі, як мінімум. Ну, я маю на увазі три важливі умови. Поки триває війна, це забезпечення безпеки.
Тому це надійна система ППО навколо таких особливо великих військових виробництв, і щоб вони були прикриті. От один варіант, інший варіант, який, в принципі, вже застосовується, як мінімум частина таких виробництв, українських або спільних виробництв, поки що будуть за кордоном. Зокрема, в сусідніх з Україною країнах, або просто в країнах Східної Європи. Я не буду називати країни, але я знаю конкретні військові виробництва України, компанії українські, які виробляють конкретні види озброєнь для України в країнах Східної і Центральної Європи. Забезпечення безпеки для нашого власного військового виробництва, особливо от в умовах, поки триває нинішня війна, повномасштабна війна. Це задача номер один. Друге завдання, від якого буде залежати потенціал розвитку нашого військового виробництва – гроші, фінансування. Навіть для вироблення мільйона FPV-дронів, завдання, яке поставив президент на своїй прес-конференції наприкінці 2023 року, для цього потрібно додаткове фінансування. Грошей в бюджеті на це в повному обсязі немає. От вам простий приклад. Тому фінансування буде потрібно навіть на перехідний період. І фінансування від наших партнерів. І про це теж треба домовлятися. Там на перший час це може бути інвестування західних партнерів в спільні виробничі проекти, які будуть здійснювати, можливо, спочатку в країнах Центральної і Східної Європи, потім поступово перенесення на територію України, і далі вже буде розширюватися частка України, матеріальна частка України в цьому спільному виробництві. І третє завдання, яке треба буде вирішувати – матеріальне ресурсне забезпечення. Простий приклад. Порох, і нам потрібне власне порохове виробництво. На превеликий жаль, після 2014 року, от вже 10 років буде найближчим часом, в лютому, як триває військово-політичне протистояння між Росією і Україною, з тих часів, на жаль, в Україні не було створено власне порохове виробництво. Його треба створити. Скоріше за все, після того, як завершиться війна, але вже зараз треба думати, коли, як, в яких масштабах і де саме це треба зробити. І яким чином. Далі, вибухові речовини. Для того, щоб забезпечити, скажімо так, виробництво артилерійських снарядів і навіть боєзаряд для FPV-дронів, ну я не кажу про інші безпілотники, зокрема дальнобойні, далекобійні безпілотники, потрібні вибухові речовини. І треба думати, де, в яких обсягах, за Який рахунок і в якому обсязі, відповідно, ми можемо закупити або самі наладити виробництво цих вибухових речовин. Так що йдеться про довгострокову стратегію, не про питання на 1 чи 2 роки.